Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 6 дорівнює 4 відняти 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 6 буде 2, 4 відняти 2 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.